Вітаю вас цього понеділка, тридцять першого липня, п'ятсот двадцять третій день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Говоримо про події останньої доби і про непрості вихідні, що вже минули. Вночі росіяни обстріляли Харків, сталося часткове руйнування складської будівлі з подальшою пожежею площею близько двохсот квадратних метрів, повідомили в Де Ес Ен Ес. На місці події постраждав охоронець підприємства, чоловіка ушпиталили. Росіяни влучили балістичною ракетою у будинок у Кривому Розі. За інформацією міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, росіяни поцілили по місту двома ракетами. Одна влучила в чотириповерхову будівлю навчального закладу, друга зруйнувала секцію з четвертого по дев'ятий поверхи житлового будинку, виникла пожежа. Станом на десяту п'ятнадцять ранку одна людина загинула, по медичну допомогу звернулися десять мешканців. Вранці ворог знову обстріляв Херсон, під вогонь потрапили працівники комунального підприємства. Люди виконували свою роботу. Від отриманих травм шістдесятирічний чоловік загинув на місці, ще четверо його колег поранені, у них мінно-вибухові травми та контузії. Ранок понеділка. Регіони України під обстрілами окупантів, які продовжують тероризувати мирні міста і людей. Кривий Ріг, Херсон, влучання в житлові будинки, навчальний корпус університету, перехрестя. На жаль, є загиблі і поранені. Під завалами можуть бути люди. Мої співчуття всім, хто втратив рідних і близьких через російський терор, написав у телеграмі президент Володимир Зеленський. Він додав, що останні два дні ворог уперто б'є по містах, по центрах міст, обстрілює цивільні об'єкти і житло, але цей терор нас не злякає і не зламає. Працюємо і рятуємо наших людей. У Сумах завершили розбір завалів після влучання російської ракети в училище. Внаслідок атаки двадцять дев'ятого липня загинули двоє людей, двадцять отримали поранення. Один з корпусів навчального закладу повністю зруйнований, ще один пошкоджений. Пошкоджені також гуртожитки, житлові будинки, будівля церкви та недільної школи. У неділю тридцятого липня стало відомо про ще одного травмованого внаслідок ракетного удару по Дніпру. Це хлопець чотирнадцяти років, у нього, як і у двох інших неповнолітніх, ушкодження, спричинені вибуховою хвилею. Він лікуватиметься вдома, повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Таким чином, кількість травмованих від ракетного удару по Дніпру збільшилась до десяти. На південно-східному напрямку спостерігається активна діяльність російської авіації. Окупанти збирають розвідувальні дані та з високою ймовірністю готують потужні атаки на майбутнє. Про це в ефірі телемарафону розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона додала, що цілком ймовірно посилення присутності ракетоносіїв у морі, хоча атаки можливі з прибережних зон.
Звільнена площа на Бахмутському напрямку в період контрнаступальних дій Сил оборони України загалом становить тридцять сім квадратних кілометрів. За тиждень українські бійці звільнили там два квадратних кілометри. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Окупанти і надалі зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом минулого тижня, двадцять четвертого — тридцятого липня, на цих напрямках відбулося понад сто сімдесят боїв. Тож ще раз дякуємо за кожне врятоване українське життя. Наші журналісти продовжують інформувати Кременчуцьку громаду і вже готові поділитися з вами свіжою та актуальною інформацією дня сьогоднішнього. Нагадаємо, ми виходимо в ефір по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці, на Ютубі, Інстаграмі та у Телеграмі. Підписуйтесь і завжди залишайтесь інформованими. Тримаємо стрій і слава Україні!
Здоров'я бажаю. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Минула доба в Кременчуцькому районі пройшла відносно спокійно. Всі об'єкти критичної інфраструктури працюють в штатному режимі. Традиційно розпочну зі, з подій, які зафіксовані по лінії Національної поліції. Зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, це п'ять осіб. Складено адмінпротоколів за статтею сто тридцятою три особи. Складено адмінпротоколів за домашнє насильство п'ять осіб. Далі продовжу подіями, які зафіксовані по лінії Д С Н С. Викликів було всього вісім. Це і підгорання їжі в Горішніх Плавнях, в Кременчуці дві, дві події. Також по Ялинцях пожежа, це в господарчій будівлі. По Кременчуку аварійне відкривання дверей, доступ в квартиру лікаря, який врятував жінку. Далі по Голубину інформація про пожежу не підтвердилася. Далі надання допомоги по населенню по місту Кременчуку та коротке замикання електролічильника по горішнім, в одному з будинків в Горішніх Плавнях. Далі продовжу традиційно показниками по сільському господарству. На даний час обмолочено тридцять шість тисяч гектар, що складає шістдесят три і чотири десятих відсотки. По врожайності слід відмітити, що пшениця сорок чотири центнера з гектара, жито сорок сім, ріпак тридцять, ячмінь тридцять сім і чотири, овес тридцять один і чотири, горох тридцять два, майже тридцять три центнера з гектара. В порівнянні з минулим роком деякі показники навіть вищі, ніж в минулому році, незважаючи на те, що посівні площі зменшилися.
Далі продовжу показниками моніторингу цін на соціально значущі товари. Зараз ми спостерігаємо сезонне коливання ціни в бік зменшення. Це по овочам, капуста білокачана на чотири гривні менше, цибуля ріпчаста майже на п'ять, буряк майже на шість гривень менше, морква на чотирнадцять гривень і картопля майже на дві гривні менше. Ще раз повторюю, це сезонні коливання. В той же час спостерігаємо збільшення цін на крупу гречану, цукор кристалічний на одну гривню, олію соняшникову на дві гривні і е, бензин на п'ятдесят копійок, дизельне пальне виросло також на тридцять копійок відповідно. Далі я хотів би зупинитися на подіях, які були на минулому тижні. Це в двадцять восьмого липня ми разом з начальником Кременчуцької військової адміністрації Олегом Лєдніком відвідали Херсонщину, де в рамках ініціативи президента «Пліч-опліч» сорок робітників чотирьох районів Полтавської області приїхали, щоб допомогти місцевим жителям і замінити своїх попередників, які два тижні розчищали вулиці та житла херсонців після підтоплення внаслідок ворожого підриву Каховської ГЕС. Оглянули умови проживання, поспілкувалися з робітниками з Полтавщини, вислухали проблеми, з якими наші працівники зіткнулися, та пропозиції, які допоможуть наступним бригадам. Важливо цю роботу закінчити до холодів. Дякуємо громадам та бізнесу Кременчуцького району за те, що долучилися до відновлення Херсонщини. Кожен на своєму фронті наближає перемогу. Всі ми це знаємо і всім цим треба нам з вами займатися. Я хотів би додати ще, скажімо так, як не посадова особа, я вам скажу чесно, проїхали ми тимчасово, які були звільнені території, які були тимчасово окуповані. Вигляд жуткий, і хотів би всім нашим політичним опонентам, людям, які забули, що у нас в Україні війна, хоч іноді з'їздити туди і подивитися, що там робиться. Перш ніж говорити про всілякі здобутки, все інше, треба дякувати нашим воїнам, які героїчно боронять нашу державу. І дякуючи ним, саме ми знаходимося на території тиловій області і маємо змогу не бачити того, що робиться в Херсонській області. Будь ласка, звертайте на це увагу. Також хотів би продовжити наш, пару слів про нашу роботу. Далі займаємося здійсненням перевірки здійснення делегованих повноважень органів виконавчої влади по громадам району. Проводяться відповідні перевірки. двадцять п'ятого липня наші фахівці перевіряли Піщанську об'єднану територіальну громаду, двадцять шостого липня Пришибська громада. Наступно ми перевіряємо Семенівську та Глобинську громаду. В Семенівці ми будемо третього липня. По Пслу активісти зробили, наскільки я зрозумів, свої якісь аналізи. Я їх ще не бачив, але По нашим аналізам, які нам кожні п'ять днів надходять від відповідних служб, ситуація по вмісту кисню в воді залишається проблемною. І по деяким мікробіологічним показникам також є проблеми, але в той же час я хочу зазначити, що вони не є критичними, тому що, як ви вже знаєте, в, в річці Дніпро ці показники навіть більше, ніж в річці Псел. Тобто, да, ситуація проблемна, але вона контрольована. Буде відповідне засідання чергової комісії ТЕБ Т Н С. Якщо хтось вийде з пропозиціями і вони е, будуть е, ну, доцільними, тоді, звісно, я думаю, що члени комісії проголосують і відкриють купальний сезон. Дякую за увагу. Разом до перемоги.
Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру організованій злочинній групі з-поміж керівництва та співробітників Державної податкової служби України в Полтавській області. Як повідомили у прес-службі Д Б Р, посадовці, зловживаючи своїм службовим становищем, створили злочинну організацію та системно реалізовували багатоетапні корупційні схеми, завдяки яким місцеві комерсанти уникали сплати податків. Так, в одному з епізодів зловмисники ініціювали позапланову перевірку одного з полтавських підприємств.
Завдяки таким махінаціям підприємство не сплатило до бюджету податків на майже один і три мільйони гривень. Кожен етап схеми учасники злочинної організації детально обговорювали, переймаючись конспірацією та упередженням дій правоохоронців. Д Б Р зуміло якісно задокументувати кожен їхній крок. Вже після викриття злочинної організації двох керівників податкової Полтавщини було звільнено з займаних посад. Семеро податківців, серед яких двоє колишніх керівників, підозрюються в одержанні неправомірної вигоди, використанні службового становища всупереч інтересам служби, пособництві у складанні неправдивих документів та внесенні неправдивих відомостей до документів. Санкція статей передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до шести років. В межах досудового розслідування відбувся ряд обшуків за місцем проживання та роботи фігурантів. Також проведений обшук у Києві за місцем проживання іншої службової особи Держподаткової, яка може бути причетна до функціонування злочинної організації.
Вчора ввечері, тридцятого липня, у Кременчуці стався нещасний випадок. У Дніпрі по вулиці Велика Набережна потонула людина. Водолази К П «Кременчук Аквасервіс» вчора провели пошукові роботи, але тіло так і не знайшли. Але вже сьогодні рятувальники за допомогою спеціального спорядження та човна таки вилучили тіло потопельника тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження з води. Обставини трагедії тепер вивчають правоохоронці.
Від завтрашнього дня в Україні повертаються довоєнні податки. Зауважимо, що їхнє повернення є однією з основних вимог Ем Ве Еф у межах меморандуму нової моніторингової програми для України. Нагадаємо, що з початком війни в Україні була скасована обов'язкова сплата Є С В для ФОПів першої та другої групи. Відзначимо, що ФОПи можуть самостійно обрати, за якою ставкою платити податки. Заяву потрібно було подати до серпня. Якщо вони цього не зробили, їх автоматично переведуть на ту податкову ставку, на якій вони перебували до війни. Якщо ФОП зареєстрований під час війни і підприємець платив ставку у два відсотки, його автоматично перекинуть до платників єдиного податку зі ставкою у п'ять відсотків. У серпні ветерани війни, жертви нацистських переслідувань, ветерани російсько-української війни та члени сімей загиблих отримають одноразову доплату до Дня Незалежності України. Зазвичай доплати присвячувалися Дню перемоги та виплачувались у травні. Також грошові надбавки отримають пенсіонери з інвалідністю. Від першого серпня буде автоматично подовжено виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам, які отримують її зараз, до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Допомогу переселенцям, які проживають в Україні і є внутрішньо переміщеними особами, виплачуватимуть у визначеному розмірі для осіб з інвалідністю та дітей у розмірі три тисячі гривень, для інших осіб у розмірі дві тисячі. А от категорії В П О, які перебувають за кордоном понад тридцять календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, допомогу вже не виплачуватимуть. двадцять другого липня в Кам'яних Потоках невідомою особою був застрелений пес. Про це повідомили в одному з кременчуцьких телеграм-каналів. У дописі йдеться, що собачку привезли з Донеччини, з району бойових дій, де вона двічі врятувала життя воїну Зе Ес У. Ветлікар після операції сказав, що в чотирилапого вистрелили з близької відстані. Як рука піднялася убити. Люди, ризикуючи своїм життям, спасають тваринок, а цей негідник лишив її життя. Задається таким питанням автор допису. Тим часом на такий нелюдський вчинок відреагували у поліції.
Ми реєструємо факт за фактом публікації в засобах масової інформації. Наразі назначено перевірку. Також завдяки колегам з телеграм-каналів ми встановили власницю тварини. Зараз з нею будуть спілкуватися наші правоохоронці для відтворення, що там сталося, для того, щоб дати юридичну оцінку та встановити особу по факту.
І знову маємо трагічну звістку із фронту. двадцять другого липня на Луганщині поблизу населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району загинув наш земляк, військовослужбовець Василь Кіндратенко. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури.
Дуже легко говорити про людину, про її вчинки, про її діяльність, якщо людина стоїть поруч, можна подивитись їй в очі, поговорити з нею, але дуже важко говорити про людину, якої немає, яка своїми героїчними вчинками всім нам показала, як потрібно любити та захищати свою батьківщину, своїх рідних та близьких. Саме таким був старший солдат Каплін Віталій Станіславович, який народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, який в квітні двадцять другого року був прийнятий на військову службу по мобілізації Кременчуцьким ер те це ка та ес пе Полтавської області. Але, на жаль, дванадцятого березня двадцять третього року у віці сорока двох років загинув під час виконання бойових завдань поблизу села Площанка Сватівського району Донецької області. Згідно з указом Президента України номер сто сорок вісім від чотирнадцятого березня двадцять третього року за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно. Нагороду передаємо дружині загиблого. Будь ласка.
Він був дуже мужнім, героїчним. Він завжди був вірний своєму слову. І коли стало питання про те, що треба йти воювати, він навіть не питав. Він просто сказав: я йду. Незважаючи на те, що я була вагітна, у нас народився син. Я хочу, щоб його запам'ятали таким, як він був. Він завжди був веселим. І нам з сином дуже важко без нього. Він його бачив останнього разу на свій день народження. Він приїхав о дванадцятій ночі, і їх визвали на виїзд о десятій ранку. Це маленька копія, він навіть своїми повадками, своїм, ну, він копія батька. Кожен день я дивлюсь на сина, дивлюсь на його очі, це очі Віталіка. Я розумію, що він живий. І він завжди з нами. Він ніколи не розповідав, що там. Ніколи. Він більше питав, як син, як ми вдома, що там ну, вдома. Він ніколи не розповідав. Він завжди беріг, завжди оберігав нас. Ніколи. Останнього разу ми розмовляли одинадцятого числа, був дуже поганий зв'язок. Єдине, що він намагався сказати, це «зо мною все нормально, я живий». Це був останній раз, коли ми розмовляли.
Десь е, тиждень тому я проїжджав по Богдана Хмельницького та побачив, як робітники нашого комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», а саме дві жіночки, намагалися пензликами фарбувальними е, якось змінити зовнішній вигляд зупинок, е, які були е, спеціальним е, чином окрашені. До цього вони, ну, я розумію, що йде час і потрібно якось е, підтримувати в належному стані, але ж як це відбувалося? Це тряпочка була, ми тряпочкою поєлозили. Я, е, зрозуміло, е, одразу звернувся до нашого департаменту, ну і запитав, що відбувається. Ну, мені сказали, що ну, іншого варіанту, на жаль, не існує, тому, тому що в нас не існує необхідне обладнання для того, щоб це було якось інакше.
Три роки тому, завдяки впровадженню громадського бюджету, на Ревівці вдалося оновити шість зупинок громадського транспорту. На зупинці школа сьогодні ані душі, окрім працівниць благоустрою, озброєних тими самими пензликами.
Те саме, що я коментував на сесії Кременчуцької міської ради в минулу п'ятницю, що е, заржавіла конструкція, і ми не займаємось, як убрати цю е, ржавчину, а її просто зафарбовуємо е, валіками, е, малярними кисточками та, та таке інше. Тобто вона не буде так працювати, на жаль.
А скажіть, будь ласка, а чому ви не прибираєте іржу, а просто замазуєте фарбою, так?
Ні, ну чого, ми шпателем проходимо, де здирається. Її треба було зразу як красити, обробляти антикорозійною, а не зараз.
Але ж відповідно до технології, ви зараз робите правильні речі чи ні? От скажіть, будь ласка, шпателем можливо зачистити ржавчину?
Ну так а чим? А ізначально коли робили?
Ні-ні-ні, от я ще раз кажу.
Пробачте, ізначально коли робили.
Е, по-перше, там люди щось зробили не так, да? Крапка, зупинилися. Ви зараз е, працюєте так чи ні? Скажіть, будь ласка.
Так.
Тобто, ще раз кажу, ви, ви зараз, смотрите, е, ви зараз що робите?
Ізначально було як? А я ж теж кажу, покрасили краскою на ржавчину. Ну, ми її...
Ви,
Ну так а що ми? Ми його піскоструїть не будемо.
я ще раз кажу, я до вас звертаюся як до людей, я для, для жінок, не, не до тих робітників, яким там доручили. Я кажу, ми б вдома так би покрасили зверху на ржавчину чи ні? Скажіть, да чи ні? Ні.
А як вам таке геніальне рішення? Це зупинка Ревівка, щедро закочена в асфальт. Присісти нам немає де.
Ні, я, я хотів би присісти. Я хотів би присісти, щоб всі зрозуміли абсурдність цієї ситуації. Це я присів.
Оце зупинка громадського транспорту для людей. Але ж тут є асфальт. Тобто благоустрій виконано на, на сто відсотків. Але як можливо було закатати в асфальт зупинку, ну, який навіть у разі того, що тут буде там лавка, да, неможливо користуватися, бо ну, от я вважаю себе здоровою людиною, да, але мені, щоб встати, мені потрібно на щось опертися. Все продумано, да. Оце, ну, пам'ятник. Пам'ятник благоустрою міста Кременчука.
Наступна зупинка – магазин і ще одна помічена нами нечисленна бригада комунальників, яка без зайвих питань вкладає асфальт на спеціально підготовлену під тротуарну плитку ділянку.
Минулу п'ятницю під час сесії ми домовились з міським головою, що ми проведемо порівняння розрахунків вартості укладання плитки тротуарної та асфальту. Бо е, я на сьогодні впевнений, що е, плитка тротуарна в два рази дешевше коштує для міського бюджету. Е, на жаль, без проведення якихось консультацій міський голова прийняв рішення укласти асфальт.
Під час оновлення зупинок жодна копійка міського бюджету не постраждала, наголошує пан Терещенко. Втім, замість зберегти надбання громади, міська влада байдуже абстрагується. І ось вам приклад. Остання у нашому рейді, забута Богом і можновладцями, зупинка Липнева.
Ми зараз знаходимося безпосередньо на вулиці Кооперативна. Тут ще одна зупинка громадського транспорту, яку виборов тринадцятий район під час проведення громадського бюджету. Але ж, на жаль, тут ну, дорога в поганому стані і е, вельми шановні керівники міста тут не проїжджають. Тому вони ну, забули про цю зупинку, бо немає підготовки навіть до укладання асфальту. Тим паче немає тут плитки, і вона вже більше три роки стоїть от в такому вигляді. Її навіть не фарбують, її не ремонтують, бо вона знаходиться, ну, зрозуміло, не на той вулиці, на жаль. Тому е, звертаюсь до міського голови. Віталій Олексійович, ще одна зупинка. Будь ласка, зробіть хоч щось.